Імперії часто починаються з однієї людини – правителя, завойовника або лідера, але їхній розвиток залежить від багатьох факторів. Перше. Лідер як каталізатор. Дійсно, один сильний лідер може стати точкою запуску імперії. Наприклад, Олександр Македонський або Наполеон. Вони розпочинали завоювання і об'єднували території, але імперія розвивалася далі. В Біблії, наприклад, Навуходоносор. Його амбіції породили Вавилонську імперію. Друге. Система та обставини. Одного лідера недостатньо для імперії. Потрібні ресурси, військова сила, бюрократія та адміністрація, підтримка еліт і народу. Тобто лідер може започаткувати імперію, але її сила тримається на системі. Третє. Духовний і психологічний фактор. Часто за однією людиною стоїть духовна гордість і бажання влади, які корінять імперію. Але гордість і жадоба влади в суспільстві підтримують її незалежно від окремого лідера. Отже, висновок. Імперія може народитися через одну людину, але її існування і зростання завжди залежать від системи, обставин і суспільства. Біблійно це можна порівняти. Навіть якщо Навуходоносор був гордим царем, Вавилонська імперія тривала через народ, військо і систему управління, а не тільки через нього. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте.